З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми для шестикласників поговоримо, згадаємо, розберемося, як використовувати пропорцію для розв'язування різного типу задач. В першу чергу це текстові задачі, але не тільки. За допомогою пропорції можна розв'язувати багато рівнянь, і ще багато чого. Наприклад, задачі на відсотки і таке інше. І так, давайте згадаємо, що таке пропорція. Пропорцією називається рівність двох відношень. Ось отакі дроби називаються відношенням. При цьому мається на увазі, що жодне з цих змінних не дорівнює нулю. Тобто ось отака е, рівність називається пропорцією. Е, відповідно, е, ця рівність має бути правильною, тому що якщо рівність неправильна, то вона взагалі нам не цікава. Ну, давайте глянемо, ось така рівність є пропорцією чи ні? Для цього необхідно перевірити правильність. чотири ділимо на двійку, маємо два, десять поділити на п'ять, маємо два. два дорівнює два. Правильно, значить дана рівність правильна, значить ця рівність є пропорцією. Давайте глянемо такий приклад. Чи є ця рівність пропорцією? Опять же, вона має бути правильною. Тобто вона буде пропорцією при умові, ми тільки що подивилися, що х дорівнює п'яти. Тобто ця рівність є пропорцією, якщо х дорівнює п'яти. Фактично ми зараз з вами розв'язали рівняння, дивлячись на ось оце. Тому що, якщо сказати розв'яжіть рівняння, то звідсіля необхідно знайти таке число, щоб мати правильну рівність. Але, звісно, якби у нас не було цього прикладу, то нам би тут було трошки складніше підібрати необхідне число. Тому зазвичай використовують так звану основну властивість пропорції. Звучить вона так. Добуток крайніх членів, крайні члени, нагад, ну, давайте самі подумаємо, що таке крайні? Це перший і останній. Значить, крайній, добуток крайніх членів, крайній ось перший, як ми читаємо, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Починаємо з А, закінчуємо Д. Значить, крайні члени тут А і Д. А, а Б і С називаються середніми членами. Так от, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Це так звана основна властивість пропорції. Це нескладно перевірити, ось, наприклад, на цьому прикладі. Якщо ми перемножимо крайні члени чотири помножити на п'ять, то це буде дійсно дорівнювати добутку середніх членів два на десять. Тобто і там двадцять, і там двадцять. Але за допомогою оцієї основної властивості ми зможемо розв'язувати дуже багато задач, рівнянь і таке інше. Ну, наприклад, ось простеньке рівняння.
Ну, нехай буде так. Ось таке рівняння. Опять же, користуючись основною властивістю пропорції, а саме добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, маємо право перемножити і прирівняти оці добутки. Крайній член х відняти два і два множимо, але я поміняю місцями, мені так зручніше, щоб дужки не забули дужки поставити, тут їх не було. Але якщо написати просто два помножити на х мінус два без оцих дужок, то у нас буде читатись два х, а мінус два не буде мати відношення до цієї двійки. І так, не забули дужечки поставити. Дорівнює добутку середніх членів. Тут дужки не потрібні, тому що п'ять помножити на три х, хоч став дужки, хоч не став, буде вираз читатися однозначно. Тепер ми отримали рівняння з дужечками, розкриваємо їх і маємо п'ятнадцять х. Невідомі в одну сторону, відомі в іншу сторону. Ну, можна говорити, при перенесенні змінюємо знак на протилежний. Можна говорити, до лівої і правої частини додамо мінус два х. Ну, от, наприклад, мені так захотілося. Тоді ліворуч отримуємо мінус чотири, бо мінус два х і два х як протилежні доданки знищаться, а праворуч отримуємо тринадцять х. П'ять, користуючись аксіомою, ми можемо сказати, що мінус чотири дорівнює тринадцять х, а тринадцять х відповідно дорівнює мінус чотири. Тепер ліву і праву частину поділимо на тринадцять і отримали х дорівнює мінус чотири поділити на тринадцять. Ось такий корінь ось цього вже не дуже простого рівняння. Ось що значить основна властивість пропорції. Давайте ще розглянемо ще таке рівняння. П'ять же, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Маємо право перемножити і буде мати. А тут трієчку першою напишу, щоб мені легше було дужки відкривати. Розкриваємо дужки. п'ять х додати десять дорівнює дванадцять х відняти три. Переносимо доданки з невідомим ліворуч, числа праворуч. Так теж можна говорити. При перенесенні не забуваємо знак змінити на протилежний.
Так, тут п'ять ікс відняти дванадцять ікс маємо мінус сім ікс. Праворуч мінус чотирнадцять. Ну що ж, п'ять у нас дробовий корінь. Маємо ліву і праву частину необхідно поділити на мінус сім. І тоді будемо мати х дорівнює. А що ж я написав чотирнадцять? Так хотілося мені мати чотирнадцять, що я написав чотирнадцять. Тут же мінус тринадцять отримали. Таким чином, при діленні мінус тринадцять на мінус сім. А хотілося. Так, мінус тринадцять поділити на мінус сім будемо мати тринадцять сьомих. Можна так написати, але при діленні мінус на мінус дає плюс. І далі виділимо цілу частину, будемо мати одна ціла шість сьомих. Додатній корінь, але також дробовий. От ми зараз розглянули, як можна використовувати пропорцію і, відповідно, основну властивість пропорції для розв'язування деяких рівнянь. До речі, можна не тільки для цих, от таке рівняння можна розв'язати. Х відня, п'ять поділити на х відняти сім дорівнює чотири. Це рівняння досить легко звести до такого. Ми маємо право четвірку записати як чотири перших, і в п'ять же добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ніхто нам, до речі, не завадить сказати добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Чого в даному випадку це зручно? Бо якщо добуток середніх членів буде ліворуч, нам менше потім роботи з рівнянням. Давайте так зробимо. Добуток середніх членів це буде чотири помножити на х відняти сім. Добуток крайніх членів дорівнює п'ять. Розкриваємо дужечки. чотири ікс відняти двадцять вісім дорівнює п'ять. чотири ікс дорівнює п'ять додати двадцять вісім – тридцять три. Ділимо обидві частини на чотири і отримаємо корінь рівняння х дорівнює тридцять три четвертих, або виділяємо цілу частину вісім цілих одна четверта. Як бачимо, рівняння з дробовими коренями, але розв'язуються досить просто. Залишайтесь з нами. Наступне заняття буде присвячено розв'язуванню текстових задач за допомогою пропорцій і основної властивості пропорції. На все добре!